Як я можу допомогти? Я захищаю пенсіонерів щодня. Я маю готові шаблони скарг, алгоритми звернень до суду та успішну практику. Телефонуйте за номером в описі до даного відео або залишайте заявку на сайті. Я поясню, що робити, і дам чіткий план. А якщо хочете, щоб таких відео було більше, оформіть спонсорство на моєму каналі. Це незалежна юридична платформа, яка працює завдяки вашій підтримці. І на кінець бонус. Можливо, ви не знали, але вам належить друга пенсія. Так, держава часто не донараховує. Є категорія людей, які мають право на дві пенсії одночасно. Просто не знають про це. В майбутньому буде окреме відео на цю тему, так що підпишіться на цей канал, щоб не пропустити. Пам'ятайте, що жодна служба не має права залишити вас без коштів на життя. Якщо порушили ваші права, захищайте себе. Є Конституція, рішення суду, є я. Поділіться цим відео з близькими. Це не про юриспруденцію, це про виживання. Не забудьте підписатись на канал, натисніть дзвіночок, наступне відео може захистити ваші гроші, житло або навіть життя. Спонсорство YouTube відкрито.